Доброго дня! Мене звуть Боровський Тарас. А, На сьогоднішньому коротенькому вебінарі я хотів би розглянути таку цікаву тему, як роль концептуалізації у сучасному світі, важливість та вплив. Це пов'язано з темою мого магістерського дослідження, тобто в своїй темі я досліджую концепти. Ось, концепти – це досить таки цікава та обширна тема, з допомогою якої ми можемо пізнавати світ, пізнавати його краще. Ось, ну і взагалі це така актуальна тема сьогодення. Ось, ну і ця тема завжди буде актуальною. Для початку розглянемо, що саме таке концепт. Отже, концепт, як нам подає один ресурс, це термін, який служить для пояснення одиниць ментальних чи психічних ресурсів нашої свідомості й тієї інформаційної структури, яка відображає знання і досвід людини. Це оперативна одиниця пам'яті, ментального лексикону, концептуальної системи й мови мозку, усієї картини світу, яка відображена у психіці людини. Простіше кажучи, це те, як людина сприймає ті або інші явища, предмети, і як вона, як вони, точніше, відображаються в її свідомості. До прикладу, візьмемо термін «стіл». Під терміном «стіл» людина розуміє концепт дерев'яної дошки із чотирма дерев'яними ніжками. І ось цей концепт слугує для того, щоб пообідати, поснідати або повечеряти, для того, щоб почитати, пописати, або ж просто слугує, даруйте, ем, предметом декору. З цього випливає, що концептуалізація – це осмислення інформації, яка надходить, уявне конструювання предметів і явищ, яке формує певні уявлення про світ у вигляді концептів, тобто о, смислів, що фіксуються у свідомості людини. Історія концептуалізації. Історія концептуалізації має глибокі коріння в історії людства. Від філософії до наукових теорій концептуалізація допомагає у формуванні та розвитку ідей. Розуміння історії концептуалізації важливо для оцінки її сучасного впливу.
Наприклад, історія бере ще від давніх часів античності. У Давній Греції філософи Сократ, Платон та Арістотель започаткували систематичний підхід до розуміння світу через концептуалізацію. Платон розробив теорію ідей, в якій він стверджував, що існує світ ідеальних форм, що є основою для всього в нашому фізичному світі. Арістотель розвивав ці ідеї, створюючи системи класифікації знань і розробляючи логіку як інструмент для концептуалізації. Ключові аспекти. У сучасному світі концептуалізація відіграє ключову роль у інноваціях, маркетингу та розвитку продуктів. Розуміння ключових аспектів концептуалізації дозволяє досягати стратегічних цілей та конкурентних переваг. Інновації та технології. У зв'язку з швидким розвитком технологій, концептуалізація стає ще важливішою. Вона допомагає у створенні новаторських продуктів та технологічних рішень, що відображають потреби сучасного світу. Концептуальні рамки в науці та технологіях визначають напрями досліджень і розвиток нових технологій. Наприклад, концепції сталого розвитку впливають на екологічну політику та інновації в енергетиці. Вплив на суспільство. Концепції та ідеї, поширені в суспільстві, визначають, як люди сприймають себе та інших. Наприклад, поняття національної ідентичності або гендерних ролей впливають на те, як індивіди відносяться до своєї культури та ролі в суспільстві. Концептуалізація впливає на те, як люди використовують мову для вираження своїх думок і почуттів. Вибір слів та термінів може як об'єднувати, так і розділяти групи людей. Наприклад, різні концепції політичних ідеологій – лібералізм, консерватизм – формують політичний дискурс і політичні дебати. Бізнес та економіка. У сфері бізнесу та економіки концептуалізація визначає стратегії розвитку та конкурентні переваги компаній. Вона допомагає у створенні інноваційних продуктів та послуг, що задовольняють потреби споживачів. Майбутнє концептуалізації. З урахуванням швидкого розвитку суспільства та технологій, концептуалізація буде мати ще більший вплив у майбутньому. Розуміння цього впливу дозволить готуватись до майбутніх викликів та можливостей.
Висновок. Концептуалізація в сучасному світі є важливою та впливовою. Її роль у розвитку ідей, інновацій та суспільства надзвичайно важлива. Розуміння цієї ролі допомагає у створенні прогресивного та стійкого світу. Отже, з вами був Боровський Тарас. Це був невеличкий вебінар на ту, на тему, точніше, на тему концептуалізації. Сподіваюсь, вона вам допомогла, трішки розширила ваш кругозір, що ж таке концептуалізація і як вона впливає взагалі на, скажімо, на мовну картину світу. Тому дуже вам дякую. На сьогодні це все. Ще зустрінемось.